Блять, ну знову. Знову ж одне й те саме. Викидають телефони незрозуміло де. А я бачу, тут і аудиторія є. Ну що, поспілкуємося трошки. Я ваш тату-майстер. Вийшла подивитися на таку гарну погоду, понасолоджуватися людьми з татуюваннями, які вже в такі теплі пори року починають одягати футболочку і ходити в футболочки. Я, якщо чесно, така ж сама. Надягнула футболочку для чого? Правильно, для того, щоб покрасуватися своєю гарною татушкою. А от ви не розумієте цього кайфу, коли ти зробила татуювання і ти просто чекаєш, ожидаєш того моменту, коли ти знімеш весь лишній одяг і будеш ходити і красуватися своїм татуюванням. Так що я тебе чекаю, будемо робити гарну роботу, щоб ти потім насолоджувалася.